Вітаю! Володимир Зеленський продовжує спілкуватися з європейськими лідерами. Цього разу з Макроном, ну і іншими, хто зібралися. І, власне, на цій зустрічі Зеленський зазначив: я готовий зустрітися з Трампом, треба обговорити чутливі питання, лідери Європи мають взяти участь. Зеленський. Ну, от виникає питання, а без лідерів Європи ніяк? А що лідерам Європи там робити? Їх позицію ми вже бачили, їх думки ми вже бачили. Відсутність у них будь-якого плану зупинки війни в Україні ми вже бачили. Чого ми не бачили від європейських лідерів? Ми знаємо, як вони працюють, співпрацюють з Російською Федерацією. Ми знаємо, що це не на користь України. Ми знаємо те, що вони не беруть Україну до Європейського Союзу, хоча обіцяли нам це давно, давно, давно. І годували нас цим ще з дві тисячі дванадцятого - дві тисячі тринадцятого року. Ми знаємо, що європейські лідери, а я їх називаю євролідорами, ну, щоб <clears throat> чемно висловити своє до них відношення, свого часу впихнули, пропихнули для українців абсолютно невигідну європейську асоціацію і цей економічний блок. І крім економічного блоку ми нічого не отримали. Ми отримали безвіз, але я вибачаюсь, тридцять євро за візу на три роки. Я думаю, що це не та сума, про яку можна говорити з огляду на все те, що пройшла Україна. Ми бачимо, як європейські лідери тиснуть на владу в Україні. Ми бачимо, як нам нав'язують абсолютно інколи недолугі програми реформування всього, починаючи від освіти і закінчуючи силовими структурами. Ми бачимо, що Україна не може кроку ступити, щоб не погоджувати свої кроки з цими європейськими структурами. Ми бачимо, що нас прив'язали, зав'язали, затиснули в лищатах вимог демократії, ну, якої ми насправді не бачимо. Ми її не бачимо в першу чергу в частині дотримання паритетного відношення до України, до українців. Ми бачимо, що європейці суттєво збагатились під час війни в Україні. Ми знаємо, що вони купують нафту, газ, всякі ресурси, я вже мені вже набридло це повторювати, вони купуються в Російській Федерації суттєво дешевше, ніж це було в дві тисячі двадцятому і двадцять першому році. Ми знаємо, що вони могли б відкрити другий фронт, але вони цього не роблять. Вони навіть не збивають дрони, які летять по їх територіях. Ну, вже не говорячи про якесь залізне небо навколо України. Ми чуємо про обіцянки, які не виконуються. Зокрема, зверніть увагу на те, як нам нещодавно буквально обіцяли залізне небо, закрите небо аж до Києва. Пам'ятаєте? Забули. Ми бачимо слова, ми бачимо Мерца, цього онука, онука солдата Вермахта, людини, яка, напевно, перейняла щось, а не могла не перейняти від свого дідуся і батька. Батько, до речі, був Гітлер-Югенті. Ну, онук і син за батька не відповідає, але, погодьтесь, є щось. От, зокрема, в Україні є теж такий прикол. <clears throat> Я коли розповідаю ці історії, я беру цю паличку, щоб ми розуміли, що інколи нам показують всі ці люди. Так от, в Україні є дуже високопоставлений чиновник, дуже високопоставлений, у якого тато генерал ка ге бе. І на заході України розганяв е, так званих націоналістів. І кальоним железом, і рукою партії боровся з проявами українського націоналізму. А тепер його син займає дуже високу посаду. І один, і другий син. Ну, звісно, що сини талановиті, сини дуже талановиті. І папа їх не пропихував. Ні, папа не скористався своїми зв'язками в ка ге бе, потім далі, потім в усіх комуняцьких структурах, які позалишалися після Радянського Союзу, всі оті люди, які позалишалися на своїх посадах. Ні, тато не мав до цього жодного відношення. Це його сини такі розумні. Частина чиновників з дев'яностих у нас в Україні.
Ну, кажуть, що а, є кілька мерів міст, а, так от оці мери, а, кажуть, рекетом займалися в дев'яностих, вишибалами були, такими тупоголовими просто качками, бичками. А, і рекет, рекетували, займалися рекетом. А, частина були комсомольськими, там, знаєте, вожаками, а потім випадково раз в дев'яностих, там, двохтисячних різко стали бізнесменами, такими успішними. Лекції нам читають, розказують, як треба там от, от, от засновувати. І ти розумієш, що на кожному етапі тобі показують оцю руку. От тобі показують постійно, показують, всі тобі показують оце. Оце тобі показують. От я погортав університет, в якому я колись працював, в авіаційному, я так дивлюся, один, другий, третій, там такі люди цікаві, дуже цікаві люди. Копнеш отак в біографію, у-у-у, а, і не знаєш взагалі, як воно так, що воно так, чому воно так у нас в країні. А потім я відкриваю ще один університет і теж дивлюся, там люди на посадах такі дуже дивні, дуже дивні, дуже. А в, одної, в одного проректора, одного дуже великого університету взагалі, взагалі найближчі родичі позакінчували МІД Російської Федерації. І з цими документами повлаштовувались в органи влади в Україні вже, вже під час повномасштабного вторгнення. І ніхто і глазом не повів, тому що нам оце постійно показують оцю руку. Це нам показують оце, постійно нам показують всі, і євролідери, і всередині в нашій країні є лідери, і навколо вас є лідери, лідери, навколо всього є лідери. І боротися з цим дуже важко. Таке відчуття, що нас всіх влаштовує те, що нам постійно показують оцей палець. Ах, не хочеться цього, тому будемо створювати наше ком'юніті без пальців, без лідерів, без всього. Не забувайте підписатись, поділитись вашими думками, розкажіть про свою історію. Це надзвичайно важливо. Бо життя наше, воно коротке. І не хочеться, щоб на нього впливали всяка гидота, бредота і всякі лідери, яких от так навколо нас. Бережіть себе.